Закрутив та закопав. Винахідливий 49-річний городенківець припас у себе вдома майже 200 кілограмів наркотиків. Про це на брифінгу розповіли в Головному управлінні Національної поліції в області. Про знахідку правоохоронцям повідомила співмешканка зловмисника, яка під страхом фізичної розправи допомагала йому. Вона ж вказала місце, де підозрюваний заховав готовий продукт.
На подвір'ї даного господарства в саду під шаром ґрунту, тобто закопано, вилучено 275 скляних банок об'ємом 3 літра з подрібненою рослинною речовиною зеленого кольору, зовні схожою на наркотичний засіб марихуану. Три скляні банки об'ємом 2 літра з тою самою подрібненою речовиною зеленого кольору, одну скляну банку об'ємом 1,5 літра, одну скляну банку об'ємом 1 літр і скляну банку об'ємом 115 грам, також з подрібненою рослинною масою марихуаною.
Окрім цього, правоохоронці виявили 20-літровий бідон, який по вінці заповнений подрібленою маковою соломкою. Поліціянтів вразила винахідливість та потайливість чоловіка, котрому вдалося зберігати в таємниці таке масштабне виробництво наркотиків. Поки невідомо, скільки часу підозрюваний займався незаконним промислом, однак його запаси оцінюють практично в півмільйона доларів.
По цінах чорного ринку сягає близько 400 тисяч доларів США. Тобто по самому обшуку я був особисто присутній, дуже, дуже там ці банки були акуратно складені, значить, верхні частини були змащені там невідомо речовиною, для того, щоб вони не ржавіли, не прогнивали, не попадала туди волога. Ну, тобто всі умови зберігання зловмисником були дотримані якби так, в повному об'ємі.
Наразі місце знаходження зловмисника невідоме. В поліції перевіряють можливі контакти чоловіка та проводять експертизу вилученого. Йому інкримінують виготовлення та збут наркотичних речовин, а це передбачає позбавлення волі до 13 років. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.